Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! воскрес! І як почула Єлисавета Привіт Марії, здригнулося дитя в Єлоні, і Єлисавета сповнилася Святим Духом і скрикнула сильним голосом і сказала, благословена тими жінками і благословений плід Алона, Твого. Але тут я хочу, щоб ви звернули увагу, що як сповнилася Святим Духом і сильним голосом сказала, проголосила Божу правду і проголосила Боже пророцтво і Божий задум, благословена тими жінками і благословенне прітлона Твого. І звідки мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. І коли людина сповнена Святим Духом, вона проголошує ті речі, що є від Бога. І якщо людина не сповнена Святим Духом, а чимось іншим, то вона проголошує речі, які не від Бога. Ну, от подивіться. Як за часто ми говоримо від Бога. Ну, як правило, дуже, дуже рідко з тої причини, що ну, в якійсь мірі, навіть мене воно трохи так лякає, що я від Бога не можу говорити так, як першій особі від, від, від імені Бога проголошувати. Ні. Ми ж люди і ми завжди. Ну, як то кажемо, від себе повинен говорити, а не від Бога. Пророки можуть говорити там від імені Божого. І то вони кажуть: Сказав Господь до народу Ізраїля. І якби вони ті, що передають то Слово Боже, так? а Христос говорить, зреютував, як повноправний. Він каже: Я кажу тобі. Вже не проставляє себе як посередника. А того, хто є безпосередний. І причиста Діва Марія стала тою, яка, прийнявши, погодилася з волею Божою, дістала можливість вмістити в себе невмістимого Бога. Щоб, народився, щоб Христос народився від пречистої Діви Марії. І там, де є Божа присутність, чуєте, так? Там, де є Божа присутність, там є сповнення Святого Духа. Єлисавета довго чекала дітей, в них не було дітей, і вже вже на схилі віку вона завагітніла. І тут приходить Марія до неї, але вона вже в лоні має Ісуса Христа. Вона приходить вагітна. І Єлисавета тільки почула, побачила і здригнулася дитя в ілонії. Тих, до кого Бог торкається, тих, кого Бог собі вибрав, присутності Бога, відчуває себе. Ну, знаєте, так, дитя стрепенулося. Відчувають себе, я би сказав, навіть не завжди комфортно, а навпаки, може, навіть більше стривожені, більше переживають. Коли ми приходимо до храму, коли ми йдемо, готуємося до спові, все рівно приходить якийсь такий трепет, так? це значить, що ти приходиш до Бога. Я часто чую від людей таку річ, що. Каже, приходжу до церкви, так мені погано, я не можу там стояти. І люди то починають інтерпретувати, що це людина грішна, і вона ну, не може бути у святому місці. То трохи не так. Людина, якщо вона грішна, якщо вона не покається, їй дуже, дуже складно долучитися до Бога, до Божої ласки, до Божої благодаті. Вона немає контакту з ним. Я це називаю запакований у файну карібку. Для того, що ми, ми купляємо щось в магазині, так? телевізор там, чи холодильник, чи ще щось. ми його додому привозимо в коробці. Чи стиральну машину чи щось став, і привозимо додому в коробці. Ми ж не лишаємо його в коробці, не? ми його витягуємо з тої коробки. Яка вона там гарна не була, ми її розрізаємо, витягаємо там з тої коробки і коробку потім геть. Людина та, що не розкаяна, ми представляємо, що вона якась як порожня, нікому не потрібна і так далі. Але я вам хочу сказати. Що краще сприймати ту людину як запаковану коробку. Кожна людина всередині є дуже багата і має дуже багато добрих речей. Але коли вона знаходиться в стані гріха, вона запакована, вона не може себе реалізувати. Тому Господь нас любить, особливо грішників. Тому що вони ще в коробці, ще навіть не відкривані. Не думайте собі, що треба щось таке, яке особливе зробити, бо тому що тоді я наповнююся чимось таким святим. Тим, що ми робимо, наші вчинки, вони не для Бога, вони для людей. І через оці вчинки ми показуємо Богові свою важність, свою цінність. І Дух Святий Божа благодать, благословення, та Божа ласка, яка сходить на людину, вона нас зрушує, Божественне. І Ми тоді хочемо молитися, ми хочемо йти до церкви. А коли вже є такий, знаєте, стан. Та що я буду йти до тої церкви? Та там ну, що нашого мені того? Ви вже вас вже диявол помало запаковує. Бо він з Божим даром нічого не може зробити. Ні спортити, ні вкрасти його. Він може вас просто ізолювати від Бога. І потім буде вам робити ілюзію, що він вам щось відкриває. Тому, найперше, орієнтуємося на Бога. Той, який тілом прийшов у світ. Народився від непорочно зачатої причистої Діві Марії. Цих слів диявол дуже боїться. Ці слова вживаються в молитві екзорцизму на вигнання Злого Духа. Коли екзорцист говорить іменем Ісуса, який тілом прийшов у цей світ, і народився від непорочно зачатої. Пречесть у Діві Марії, молитвами святого Хархістра Михаїла Чуєте, що проганяє диявола Святість, але не людська. А Божа та святість, яку диявол не може перевершити, не може її зробитися більше від неї, не може її перевершити, а людську може. Бо все, що робить людина, воно проминаюче. І яке би воно важне не було, людське довго не стоїть. Боже, стоїть довго. Якщо взяти, наприклад, історію нашої церкви, Христової церкви, не церкви в Україні, так? а історію церкви Христової і 2000 років, то з того часу вже дуже багато імперії розпалися, розвалилися, культури мінялися, мінялися звичаї, мінялася мова, вона, вона, вона трансформувалася в іншу. Вона ставала літературною, вона ставала, ставала сучасною. Бо навіть якщо взяти нашу українську мову, Солов'їну і взяти років 30 назад чи 50, то в сьогоднішній мові. Дуже багато нових слів, так, новоязів, так, так би мовити. Слів, так, вони запозичені, вони в основному англійські, так. От такі, оці всякі Facebook, Xbox, оці, оці Messenger і так далі. Ці всі слова, вони запозичені. І це є, е, ну, воно збагачує мову. Воно її міняє, вона стає інша. Переписується граматика, ще щось, і хтось каже, ой, то не добре. Мова постійно міняється. Мова міняється. Бо якщо взяти, наприклад, ми часом помилково кажемо, що старослов'янська мова, ну, немає такої, є церковнослов'янська мова, люди такою мовою в той час не говорили. Була мова розмовна, і була мова для ведення документації, так? або для літургічних е, текстів, так? а розмовна мова була інша, вона не була такою, так, як ми читаємо е, церковну слов'янську. І тому це треба розуміти. Сьогодні, вже, в даний час ми навіть собі не можемо представити, що е, ну, скажімо, діловодство може бути на, на одній мові. А Спілкуватися на друге. А тоді так було. Бо е, переїхав в сусіднє село, там вже трошки по-іншому говорили. Ну не, не, не по-іншому, по-іншому, а десь якісь речі називали по-своєму. Нас в поточці казали барабулі, а устечку казали картопля. Чи бульба, чи е, ну, по-інакшому. І так люди ну, жили такими, ну якщо брати, такими як село, це, як, скажімо, як якась там окрема група, так? І в тому числі й мовна група. І тому мова вона трансформувалася. Там були колядки, там були весільні пісні. Потім з тими весільними піснями поїхали в сусіднє село. Люди послухали, ой, яка гарна пісня, давайте ми будемо такої співати. Заспівали такої, сподобалося, пішло. І так мова постійно міняється, вона змінюється. І ми повинні ну, враховувати, що все міняється, так? тільки лишається Божа. Правда і те, що є Божа установа, вона незмінна. Дві тисячі років пройшло, а церква існує. І церква мінялася. І мінялися стилі, і мінялися кожна епоха вносила свій, свій, свій вклад в архітектуру церкви і так далі. Воно прикрашало, воно урізноманітнювало, воно робило наш звичай, нашу архітектурну спадщину ну, такою широкою, багатою. Посули робили з дерева. Там, десь ближче до нас, то більше вже такі кам'яні були, церкви і так далі. Ну, Це якраз говорить про те, що світ змінюється, бачимо, і Він міняється, і міняється, міняється ну, якісь знає, цінності міняються людські, так? а от Боже Слово, воно незмінне і вічне. І тому Дух Святий це є той. хто Відкопує ту божественність в, в нас, та? так? ми можемо добирати їх своїми словами, так, так, наскільки ми можемо сказати, але тема, яку Бог пропонує, вона Божа і незмінна. Тільки ті, хто її проголошують, проголошують по-своєму в міру своїх компетенції, в міру свого красномовства, навіть якщо взяти чотири Євангелії. Матея, Марка, Луки і Івана вони відрізняються. Вони відрізняються стилем написання, формою подачі. І само навіть зображення, як Ісуса подають, як подає Матей як Бога чоловіка, а Марко подає його як, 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 як царя. Ісус цар. Лука подає Ісуса вже як, як жертву, тому що Його часто малюють із тельцем, так? Лука і, і, і телець. Він з відкритою книжкою і символ тельця. Це через те, що він подає Ісуса як, як жертву, ну і Іван, як саме духовне Євангеліє, Його зображують з орлом, і тому Він. Інші. Бачите, чотири Євангелії, і вони різняться. Тема одна, а спосіб подачі, метод подачі, стиль подачі різний. І тому хочу вам сказати, що Бог так каже: не бійтеся тої різності, що межи людьми, але шукайте тої одності, що в Бозі. Бо якщо ми будемо говорити про об'єднання. Про щось спільне, то це треба єднатися навколо Бога, навколо Ісуса Христа, Який того Бога нам об'явив. Він до нас промовив Словом. І каже Євангеліст Іван: Спочатку було Слово. І слово було у Бога, і слово було Бог. І в 14 стиху першої глави від Івана ми читаємо. І слово сталося тілом і поселилося між нами, і ми бачили його славу, славу єдинородну від Отця, повного благодаті. Тобто оці слова, які ми чули, що, як почула Єлисавета Привіт Марії, дитя в Єлоні і та і скрикнула сильним голосом і сказала, благословена тими жінками. Сповнюйтеся Святим Духом, бо іменно молитва дає можливість повернутися лицем до Бога і дає можливість Дух, щоб Дух Святий прийшов до нас, а Він до нас може прийти через святі тайни, інакше ніяк. Перша тайна це і хрещення, щоб стати членом церкви, а далі. Свята тайна покаяння, тобто сповіди, це те причастя, присвітає в Христі, це те коли ми оливою помажуємо хворих на зцілення. Свята тайна подружжя, щоб сповнити подружжя Духом Святим. Чуєте? Не просто гарний обряд, обрядта, а щоб наповнити подружжя Духом Святим, щоб воно зростало. В любові, бо любов це дар Божий і свята Тайна священства, щоб приймати Божественну благодать і ділитися нею. Священника також треба вибрати, каже Господь, де ви мене вибрали, я вас вибрав, щоб його наповнити Святим Духом, а щоб його наповнити Святим Духом, він мусить отримати свячення, рукоположення від єпископа. А єпископа висвячують два єпископи, а тих єпископів висвятили ті попередники і так далі, і так далі, і аж до папи Римського і далі, аж до Ісуса Христа. Безперервний ланцюжок. І це говорить про правдивість церкви, це говорить про повноту Духа Святого. і коли священник кладе на те руки через оці всі. Рукоположення на тебе кладе руки сам Ісус Христос. І тому от, такі прості слова, оскільки Господь Бог укладає у них ширину, ту, ту глибину Духа Святого, який каже, досліджує глибину. Отож, користайте при кожній нагоді. При кожній молитві, вкликаючи перед Богородицем, укликайте, і коли чуєте ці слова, сповнилися Святим Духом і скрикнули сильним голосом, ви маєте кожен із вас таку можливість, бо маєте коло себе священиків, маєте свячення, маєте світу дайну хрещення, хто свінчений і так далі. Нехай Господь Бог буде з вами, Пречиста Діва Марія, біля вас, ім'я Отця. и Сина, и Святаго Духа ми. Христос Воскрес! Воистина Воскрес!